Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Сьогодні я вирішив зняти відео, навіть декілька відео про перше формування бонсай. У мене є певна кількість пребонсай, які потрібно вирощувати декілька років, і потім можна почати формувати. Але можна зекономити трохи часу і спробувати формувати гілки, поки вони більш еластичні. Тому формування буде не дуже суттєвим, але знадобиться менше часу для того, щоб гілки прийняли ту форму, яку я їм задам. Отже, сьогодні покажу швидке перетворення <laughs> пребонсай у бонсай після першого формування. Тож, поїхали. Дивіться, що ми маємо? У цього дерева дуже потужна база, і вона ще закопана, там корені розходяться ще ширше. І, в принципі, стиль у нього ідеально підходить під стиль з двома стовбурами. У кленів це виглядає дуже ефектно. Єдине, що цей стовп, ця гілка ідеально якби росла з цього боку, і тоді фактично можна було б нічого не робити. На цій гілці вже частина засохла, і калюс формується заростання природнє. Тут буде велике дупло, досить цікаве, яке, я думаю, років за 10 може майже повністю зарости. Потім іде гілка, рух і далі рівна частина. А тут, відповідно, досить цікавий рух, але він йде в непотрібному напрямку. Тому зараз я обмотаю цю гілку і цю гілку і трохи зміню їх положення. Ця гілка пропала, відповідно, я її просто прибираю. Але прибираю не повністю, залишаю невеликий піньок для того, щоб він міг засохнути і не померло далі. Ця гілочка також засохла. І ця. Цей пеньок трохи зменшую. Тут деревина вже повністю засохла. Можна нічого не робити, і вона природньо зруйнується і відпаде за кілька років. Але я трохи пришвидшу цей процес.
Знову ж таки, важливо, що живі гілки повністю обрізати до того місця, яке ви хочете бачити у фінальному дизайні, не можна. Бо у кленів така особливість, що у нього щось помирає трохи далі. Але оскільки тут гілки вже засохли і заростання відбувається, це можна робити. Тобто фактично я прибираю мертву деревину. Деякі досить товсті гілки зручно вигинати за допомогою камінчиків, які так, тут також сухо. У фінальному дизайні потрібно буде обрізати десь ось так. Але зараз я цю частину залишу для того, щоб у неї добре упирався камінь, який вигинає гілку. Так, тут досить добре заростає. На цьому зупинюся. Тепер переходжу до цієї гілки. Також ця гілочка відгинається за допомогою каменя.
Досить велике дупло буде, але мені це подобається. Бачите, деревина вже протрухла, її треба просто дістати. Ці пеньки з минулих разів я просто прибираю. І, мабуть, їх оброблю, щоб вони краще заросли. Так, тут суха частина. Ось так. Приберу, мабуть, і цей пеньок не буду чекати, але добре його оброблю. Бачите, тут зелена деревина.
Відрізаю виключно суху деревину. Ця гілочка чомусь або померла, або зав'яла. Подивимося. Отже, ці бічні гілки, можливо, в фінальному дизайні її треба буде прибрати, але зараз вона мені і не заважає. І я думаю, що вона може бути цікавим елементом дизайну, тому я її просто залишаю. Прибрати завжди встигну. Часто на нижній частині стовбуру залишають гілки, щоб пришвидшити збільшення товщини, але тут в цьому потреби немає. І під таким кутом вона досить цікаво виглядає.
Ось так. Аналогічна ситуація з цією гілкою. У ній особливої потреби немає, але я її залишу для того, щоб... Тобто я її завжди встигну обрізати, але, можливо, вона мені знадобиться у фінальному дизайні. Завжди краще мати додаткову гілку. Аналогічно ось ця гілочка мені не потрібна у фінальному дизайні, але я її залишу для того, щоб в цілому дереву легше було відновлюватись. Нагадаю, що цей клен ямадорі я викопував цього року, і відповідно, чим більше листя, тим швидше воно відновиться, тим більше коренів воно буде генерувати. Цей великий корінь я приберу. Ось так. Отже, обробляю зрізи, щоб просто не забути потім. Знаю, що деякі мої підписники категорично проти садового вару, але мене влаштовує, як він виглядає. Ну і ціна якість у нього відповідно чудова. Але, можливо, на якомусь етапі я перейду на професійні засоби для бонсай. Хоча, мені здається, для початківців це не дуже важливо. Так, наприклад, я вирощую бонсаї вже десь 13-15 років, а такого плану інструменту купив тільки цього року. На початковій стадії формування не дуже, ну, мені особливо не дуже критично використовувати найкращі дроти, тому я використовую дроти, які вже використовувалися на інших деревах.
А вже на фінальній стадії формування треба більше дбати про естетичний вигляд. Зараз мені важливо лише частково змінити напрямок гілок. Обмотав і тепер обмотую цю гілку. Я думаю, що в майбутньому ось тут я відріжу і ці гілки будуть формуватися, але зараз обмотаю далі і подивлюся, наскільки мені вдасться вигнути гілки. Отже, бачите, в цьому випадку я дозволяю собі не слідувати принципу обмотування двох гілок і обмотую кожну гілку окремо, оскільки буду вигинати тільки частково їх. Я бачу цю сторону як потенційний перед, тому треба відвести гілки трохи назад, для того, щоб, можливо, звичайно, буде рівень посадки ось такий, але все одно краще відвести гілки від глядача. Також у дизайні з двома стовбурами досить непогано, якщо гілки розходяться сильніше, оскільки тоді ми можемо формувати бічні гілки з обох боків.
Ця гілка виходить, трохи провернулася, мені це подобається. І, в принципі, бічна гілочка стала знаходиться згори. Також тут з'явилася одна брунька згори. Я думаю, що вона прокинеться з великою ймовірністю, що також досить вигідно. Ось так, і ще кінець гілки обріжу трохи. Я думаю, що на цьому все. Це дерево сьогодні не потребує додаткової уваги. Через певний час, я думаю, десь через пару місяців я до нього повернуся і покажу вам, як змінилося воно. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо відео було для вас цікавим і корисним, підписуйтеся на канал і рекомендуйте це відео вашим друзям.